Доброго дня всім. Як мене чути?
Добрий день.
Добрий день.
Суб'єкт господарювання присутній. Представтесь, будь ласка.
Маслюк Юрій Олександрович, представник Fast Oil.
А мене звати Ігор Швець, я представник суб'єкта господарювання і розробник звіту ОВД.
Добре.
Фірми.
Сьогодні, 3 січня 2025 року о 10 годині розпочинаємо громадські слухання щодо планованої діяльності суб'єкта господарювання товариства з обмеженою відповідальністю «Fast Oil» щодо нового будівництва автозаправного комплексу за межами села Колодяжне в межах Колодяжненської територіальної громади Ковельського району Волинської області. Станом на 10 годину присутні Управління екології та природних ресурсів Волинської облдержадміністрації, суб'єкт господарювання товариство з обмеженою відповідальністю «Fast Oil» та розробники звіту з оцінки впливу на довкілля. Поки що ніхто інший не підключився, тому я пропоную зачекати 10 хвилин і дати можливість громадськості для підключення до відеоконференції. Але перед тим хочу наголосити, що у разі повітряної тривоги громадські слухання призупиняються та відновлюються після її завершення. Для цього необхідно буде повторно підключитись за тими ж посиланнями протягом 20 хвилин після відбою повітряної тривоги. Відповідно до пункту 9 порядку проведення громадських слухань в процесі оцінки впливу на довкілля, затвердженого постановою Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989, у разі переривання відеоконференції з технічних причин та неможливості відновлення протягом понад 60 хвилин, громадські слухання в режимі відеоконференції вважаються такими, що відбулись. Тому зараз чекаємо 10 хвилин. Можливо, ще хтось підключиться до нашої відеоконференції.
Добре, давайте зачекаємо.
Шановні учасники, продовжуємо наші слухання.
Ага, так.
Сьогодні присутні організатор Управління екології та природних ресурсів Волинської обласної державної адміністрації, головний спеціаліст відділу оцінки впливу на довкілля та стратегічної екологічної оцінки Саган Юлія Іванівна, уповноважена головувати на громадських слуханнях, суб'єкт господарювання, товариство з обмеженою відповідальністю «Фастойл», а також розробники звіту з оцінки впливу на довкілля. Ніхто інший не підключився, тому продовжуємо. Відповідно до частини 2 статті 17 Закону України про оцінку впливу на довкілля, тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання, передбачені статтею 7 цього закону, проводяться в режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля та у звіті про громадське обговорення. Відповідно до пункту 12 порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля, затвердженого постановою Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989, організатор громадських слухань забезпечує запис громадського слухання із застосуванням засобів аудіо та відеофіксації, яка є невід'ємною частиною протоколу громадських слухань.
19 березня 2024 року до Єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля було подано повідомлення про плановану діяльність, яка підлягає оцінці впливу на довкілля. А 12 грудня 2024 року подано оголошення про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля товариства з обмеженою відповідальністю «Фастойл». Під час проходження усіх етапів громадського обговорення планованої діяльності зауваження і пропозиції на адресу управління екології та природних ресурсів Волинської облдержадміністрації від громадськості не надходили. Відповідно до порядку денного та регламенту громадських слухань, зараз пропоную заслухати коротку доповідь суб'єкта господарювання або розробника звіту з оцінки впливу на довкілля щодо даної планованої діяльності та її можливого впливу на довкілля. Прошу, хто буде доповідати?
Та я можу, якщо ніхто не проти. Добрий день ще раз всім. Коротко розкажу про планову діяльність. Товариство з обмеженою відповідальністю Fast Oil планує будівництво автозаправного комплексу за межами села Колодяжне в межах Колодяжненської територіальної громади Ковельського району. Територіально об'єкт знаходиться поруч з об'їзною дорогою міста Ковеля. Там досить жвава траса, тобто проходить велика кількість машин, і замовнику буде це вигідно, і буде вигідно людям, які там проїжджають. На даному ділянку дороги заправок нема. От. Тому так, ділянка знаходиться в приватній власності суб'єкта господарювання Fast Oil. Цільове функціональне призначення ділянки зони транспортної інфраструктури. На даний час ділянка спланована, зелені насадження на території відсутні, інженерні мережі перенесені, на що робився окремі проекти. Це все ми додавали до звіту ОВД, інформація по цьому є у звіті. Щодо планованої діяльності, то планується будівництво автозаправного комплексу для заправки автомобілів рідким моторним паливом, без газу, газ там не передбачається. Будівля операторна, 4 паливороздавальних колонки, рідке моторне паливо. В принципі, все. Щодо інженерного забезпечення, все автономно, тобто резервуар привозної води для водопостачання, де буде насос, і вода буде подаватись до операторної. Каналізація буде на локальні очисні споруди. Також територія буде замощена, водонепроникне покриття, це буде бетонна бруківка, а під низом ще буде залитий слой бетону. І вода з території буде відводитись з твердого покриття з заправки, буде відводитись, ще там буде сепаратор нафтопродуктів. Тобто два види очисних споруд планується на даному об'єкті встановити.
Водопостачання автономне, тут я сказав. Так, будівля одноповерхова, в будівлі невелике кафе, щоб можна, десь можна, щоб було перекусити, сходити в туалет. І, ну, в принципі, гарненька сучасна заправка планується. Зберігання нафтопродуктів в двох резервуарах об'ємом по 50 кубів кожен, 100 кубів загалом. АЗС відноситься до середньої потужності. Щодо, так, санітарна зона для даного об'єкту становить 50 метрів, що в даному випадку витримується. Найближче, там житло взагалі далеко від цієї дороги, але там через дорогу на відстані більше 100 метрів там є дачні участки. Ну, от до цих дач, то там мінімум 100 метрів відстань, тому по санітарних зонах у нас все грає. Ну, в принципі, про будівництво даного об'єкту повідомлялося, і розвішувались оголошення, і звіт реєструвався, і оголошення. Від громадськості пропозицій, чи зауважень, чи заперечень не надходило. От. Тому так, суб'єкт господарювання дуже хоче там построїти таку красиву заправку, і щоб люди могли десь заправлятися. В звіті є більше інформації, так що можна звітом почерпнути. Ще щодо впливів на довкілля, то будуть після того, як об'єкт побудується, здасться в експлуатацію, буде оформлений дозвіл на викиди забруднюючих речовин стаціонарними джерелами, в яких там будуть відноситись паливороздавальні колонки, дихальні клапани резервуарів, там резервний дизель-генератор, ну і все, в принципі, транспорт не нормується. В звіті виконані розрахунки викидів, які мали би бути при експлуатації об'єкту, розрахунки розсіювання, перевищень не очікується, викиди насправді дуже маленькі, там 0,1-0,2 ГДК. У мене коротко все. Якщо будуть ще питання, то дам на них відповідь.
У зв'язку з тим, що на громадських слуханнях присутній організатор, представник управління екології та природних ресурсів та суб'єкт господарювання товариства з обмеженою відповідальністю «Фастойл» та з урахуванням пунктів 10 та 23 порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля, затвердженого постановою Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989, зазначені слухання вважаються такими, що відбулись. У зв'язку з тим, що громадськість не з'явилась, не підключилась до відеоконференції, то про це буде складено відповідний акт про відсутність громадськості. Дані громадські слухання будуть оприлюднені за посиланням, яке буде зазначене в єдиному реєстрі. Громадські слухання щодо планованої діяльності товариства з обмеженою відповідальністю «Фастойл» щодо нового будівництва автозаправного комплексу за межами села Колодяжне в межах Колодяжненської територіальної громади Ковельського району Волинської області завершені. Дякую вам за увагу, всім мирного та спокійного дня.
Дякуємо вам теж навзаєм. Гарного спокійного дня. До побачення.
До побачення.